Міка, давай швидше сюди. Ну де ти там лазиш?
Та зараз, зараз.
Скільки можна вже? Я тебе тут чекаю, чекаю. Нам треба швидше записувати відео і показувати підписникам усе.
Все, я тут.
Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Привіт, привіт.
І сьогодні ми будемо показувати вам наш новий величезний будинок на дереві. І ви тільки но подивіться на цей хмарочос. Він реально виглядає як справжнісінький хмарочос на дереві у Майнкрафті. І, власне, тут є цілих три поверхи. Ось тут ви їх можете бачити. Давайте зараз з іншого боку забігу, забіжу сюди і покажу вам. От тут, бачите, те ж саме. Три поверхи, як я вже сказав. Ну і там ще є, типу, ну три з половиною, можна сказати, поверхи. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. От, давай заходити, будемо показувати зараз.
Угу.
Це наш вхід. І тут є ось таке скло. Воно у нас, Міка, для чого?
Для безпеки.
Для безпеки, правильно, для захисту від мавп. Коли будеш отак лізти тут дуже повільно, мавпа така бере тобі, бамс, кокос у голову кидає, і ти падаєш донизу і все.
Бакі це про себе.
<laughs> Та годі тобі. Давай, розповідай, що тут у нас на цьому поверсі?
Це в нас майстерня.
Правильно, це майстерня.
Ось. Тут можна крафтити, е, робити усілякі речі.
Тут дуже багато усяких верстаків, бачите, ось тут ось такий станок, тут у нас інструменти, тут можна щось накреслити, тут в нас є також пилорама, щоб дошки пилити і блоки, тут також ще верстак такий, тут купа верстаків, полички, ящики, тут також якісь отакі е, штуки для всього. Це в нас типу майстерня і трішечки склад, будемо так його називати. Ну і балкон, балкон, ось так.
Угу.
Відрізняються оці балкони нічим, окрім висоти розташування. Типу, чим вище підіймаєшся по поверхам, то, власне, більш крутецький вид отримуєш з цього балкону. І на останньому поверсі ви самі все побачите, як там все гарно виглядає.
І на кожному поверсі є такі люки.
Так, це в нас теж для безпеки.
Так можна зачинити і все.
Правильно. Це поверх кінотеатр, друзі. Чому кінотеатр?
Так.
Тому що у нас тут є диван, дуже зручний, і телевізор для перегляду фільмів. Тут у нас є столики, де в нас стоїть дуже багато смачненької їжі. Якщо б у мене був у реальному житті такий столик зараз, я б не знаю. От прямо зараз би завершив відео, друзі, і пішов би до цього столика. Я думаю, Міка теж би так зробила.
О, та в мене вже слюнки текуть.
<laughs> Тут у нас і піца, і торт є, фрукти, і навіть напої, і купа всього.
А також у нас є ось такі вендингові машини, але ми поки що не можемо з них нічого діставати, але скоро, скоро ми придумаємо як.
М-м, грошей в нас немає ось, а взламати ми не можемо.
Ну і бачите, вид з цього балкону, він трішечки кращий вже, ніж з того попереднього, який нижче розташований.
Але це поки що.
І залишається в нас третій поверх.
У нас навіть водоспад там є.
Так, зараз звідси покажемо. Третій поверх, де в нас, друзі, спортзал. Він невеличкий, але цього достатньо, щоб підтримувати себе у гарній фізичній формі. Можна тут грушу поколотити, штангу потягати і навіть побігати на біговій доріжці і подивитися на ось такі краєвиди. Ви тільки дивіться.
І ще футбол можна поганяти.
Це просто капець. А, ну так, до речі, про футбол я зовсім забув. А тут можна вилізти до гори на дах.
О, а я навіть не знала, що там можна вилізти.
Ну, я це тому що нещодавно зробив. Я подумав, що це було?
Слухай, що тут коїться?
Це піанозавр! Сто відсотків!
Мгм.
Я впевнений, це піанозавр. Але ні!
Донизу.
Чому? Капець! Так, а мені це не подобається. Слухай, напевно, треба, треба робити захист. Треба реально робити захист.
Ой, я не там.
Я не знаю, чого... Знову, знову серйозно? Піанозавр знову він нападе?
Слухай, ну я поки що нікого не бачу.
Я не знаю. Фу, це сто відсотків піанозавр, Міка!
О,
Це прям триста відсотків піанозавр.
так, це він робить.
Звуки начебто десь звідси йдуть, так?
Так, так.
Згори оцієї. Це дуже-дуже дивно.
А що в нас є?
Слухайте.
О, броня сюди.
В нас... Так, в нас тут є дещо, і ми будемо готові. Давай зараз я теж візьму. Одягаюся. Швидесенько. Так, беремо.
Я добре виглядаю?
Звичайно. Ой, а що в мене дві електропушки? Я що, твою забрав?
Е, напевно.
На. Бери. У мене щось їх дві. А там їх... А, їх тут по дві. Я зрозумів. Ну це щоб з двох рук стріляти. Тоді добре.
<chuckles>
Тоді добре, береш отак і бам, а воно не береться в дві руки навіть. Важка занадто. Ну добре. Дві штуки можна перезаряджати їх одну після іншої і так далі. А нам треба подивитися, чи є там піанозавр.
Досліджувати.
Я зараз беру джетпак і лечу... Ой-ой. Тихо. Чуєш це?
Ого.
Так, я швидко одягаю джетпак. Швидко. Ні-ні-ні-ні-ні, куди він? Джетпак, сюди.
Бакі, диви!
Що? Де? Куди дивити? Почекай! Що то там рожеве таке? А ну.
Тільки чому він рожевий?
О, що? Нічого собі! Дивіться, це... Це не піанозавр, це піанозавриха якась. Це дівчинка-піанозавр, вона рожева.
Ти гадаєш, е, це дівчинка?
А хто це? Що вони тут забули? Капець, звідки?
Може, це інший вид просто.
Та виглядає так само, як і піанозавр, але... але рожева.
Я просто в шоці, окей. Окей, так. І що, зараз будемо в неї стріляти? А вона тікає одразу. Я тільки один раз шмальнув у той бік і все, вона одразу кудись втекла.
Ну це і добре.
Слухай, давай швидко зараз. Так, сюди, сюди, сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як мені? Оп, все нормально. Так, зараз тут зламаємо. Давай зараз...
Що ти пропонуєш?
В мене є велетенські пастки, це капкани. І ти тільки но подивись.
А, а я тут думала, що вони тут роблять?
Вони просто величезного розміру, порівнюючи зі мною. Просто, я не знаю, як чотири мене.
Капець.
Отут можна побачити, друзі, дивіться.
Ти як літак.
Як... <laughs> Я реально як літак з крилами. Дивись, полетів!
<laughs>
<laughs> Так, окей.
Ти як літаючий капкан, слухай.
Йоу, нічого собі. Так, годі цей, розважатися, нам треба зараз швидко е, встановити тут купу цих пасток. Сюди, наприклад, зараз ми от сюди поставимо. Так, джетпак, напевно, треба поки що зняти, бо він нам трішечки заважає. Хоча його можна не знімати, а просто отут вимкнути, тому давайте так і зробимо. Бац, все, чудово. Так, ставлю оці е, капкани довкола нашого будиночку на дереві. Я думаю, що це може спрацювати на всі триста відсотків.
Слухай, а ти не влучив в, ж в них, а?
А я не знаю. Ну, я стрільнув у тому напрямку, але влучив чи ні, хто його знає. Так, сюди капкан ставимо.
Капкан.
Сюди. А, я в капкан? Я думав, ти про те, що я стрільнув у цю піанозавриху.
Угу.
Ні, капкан не спрацює під моєю вагою в жодному разі, тому що, щоб його активувати, от бачиш, я можу навіть стрибати на ньому, і тут нічого такого не буде. Це через те, що він виключно на велетенських істот.
А, через вагу.
Правильно, правильно е, думаєш. Так, сюди. Тут у нас капкани є. Чудово, чудово. Захист у нас вже майже готовий. Треба буде тільки перевірити згори. О, ні! Ні, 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 джетпак! Джетпак, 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 джетпак.
Слухай, може в них там селище чи що?
Це та тут вже він стоїть! Піанозавр зелений! Я не встигнув там все поставити, як хотів. Добре, зараз треба його відігнати.
Ох.
Ану геть! Геть звідси пішов! Так, зараз я сюди отак сяду.
Яка громадина!
Ой, ні, треба вище, напевно, підійматися. Все, я буду тут на даху стояти. На тобі, на, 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 на. Ого! Він навіть не може поворушитися через електричний струм. А ні, може. Окей, він просто, він просто вирішив втекти звідси, чи що? Угу, або ні, Міка, давай стріляй у нього. Так, бам!
Ох.
Влучив з цієї гвинтівки, а тепер не влучив. Погано. Так, на тобі, отримай! Ще отримай! Чудово. Чудово. На! Я не знаю, чи вийде, в нас нема ракетниці. Нам треба якось без неї впоратися. Так. Цілься йому, напевно, слухай, треба... Отам, бачиш, на спині в нього таке червоне місце.
А, так, так, добре.
Може, вже в нього колись хтось стріляв, а? Так, на тобі, може, це його слабке місце. Напевно, треба...
Ох.
Я знаю, треба буде, знаєш що? О, він зараз спиною стоїть. Ні, не вийшло прицілитися. Так, я зараз спробую підлетіти сюди, а він тікає від мене. Та ні, я його не наздожену. Так, добре, спускаємося. Треба поставити ще капкани, поки є час. Так, сюди. Де вони, капканчики? Швидко, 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 сюди. Бемц. Ось так, один є. Так, зараз ще один встановлюємо. Курка, тікай звідси, бо розчавить тебе. Так, сюди.
Так, поки що нікого не бачу.
Оба. Чудово. Краще нехай нікого не буде. Краще нехай вони йдуть звідси.
О, ні.
Я ще на землі. Так, сюди. Якщо побачиш когось, скажи, добре?
Так, так, добре.
Так, сюди, сюди. Я вже дуже-дуже багато.
О, ні, Бакі, завершай роботу.
Багато. А, вона, вона дивиться на мене. Так, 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 підіймаюся, підіймаюся, підіймаюся.
Ти дуже кумедно літаєш.
Все, все, все. Зараз я прибираю цю штуку. Я готовий. Я готовий. Дивіться, друзі, я тут...
Воно що, по черзі сьогодні вирішило нас рейдити, чи що?
Я гадки навіть не маю. Так, я спробую... Ого! Нічого собі, що це в неї за пришвидшення було таке. Так, я спробую зараз над нею політати і постріляти в оцю червону рану у неї на спині.
Так, так, добре.
Так, а ну, отримай, іди сюди. Іди сюди. Так, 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 так. Я ледь встигаю за нею. Слухай, вона дуже швидка. І піанозавр такий самий швидкий, як оця піанозавриха.
Угу.
Ну, слухай, з електро цієї пушки, з Тесла пушки, воно непогано, здається, йде. Але, на жаль, ми здоров'я не бачимо. Цікаво, чи наносимо? Є! Вона в капкан наступила і здохла.
Нічого собі.
Ти бачила це?
Угу.
Я просто в шоці. Ми змогли.
Ну а що, не треба було сюди приходити?
Змогли здолати. Ой, цю дівчинку піанозавр. Ой, та, піанозавр, правильно. А то я постійно їх плутаю з цим турбозавром.
Угу.
Але це дівчинка піанозавр.
Угу.
Фух, так, набої ще є. Е, тут у нас капкани ще є. Все в нас є, все чудово. Все реально чудово.
Цікаво, скільки їх там? Бо може в них там є селище цих динозаврів.
Я зараз, знаєш що? Я зараз отуди полечу в тому напрямку, куди побіг піанозавр зелений. І спробую його пошукати, добре? Бо нам треба якось, не знаю, або знайти його, або посвідчитися у тому, що він пішов звідси і вже не повернеться.
О, чудово.
Так, а ну.
Супер.
Тут нічого не видно через оцей туман. Йой, нічого собі. А як тут щось знайти? О, він там, він там, Міка, він там, повертаюся.
Нащо ти його знайшов?
Я повертаюся, він біжить! Він біжить прямо позаду! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, нічого собі! Так, окей. Що ти там став? Давай сюди підходь. Підходь прямо на капкан, як зробила твоя подружка.
Може він тебе підманює?
Підманює? Ну давай, зараз подивимося.
Угу.
Я зараз вище, ніж він, підіймуся, і він не, не зможе мене дістати. Так, сюди.
Ану, ану. Диви, він реально? <laughs> Він, він намагався застрибнути на мене згори. Що ти? Нічого в тебе не вийде. Мізків тобі не вистачає. Так, стріляємо в нього, чуєш? Ану, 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 на тобі.
Угу.
На, на, на. Якщо ти думаєш, що я не зможу з тобою впоратися, вдруге, до речі, то ти помиляєшся. Оп, нічого собі. Так, давай його спробуємо з цієї гвинтівки. Бам! Ще один постріл. Не, по- не влучив. Ого, ну це вже було близько досить. Так, бам! Ще один раз в нього влучив.
Я тебе навіть не бачу там.
Ще один. Та я тут десь над горою, над ним прямо. Він крутиться тут, а я намагаюся в нього влучити. На, ще тобі разочок. І ще зараз отримаєш. Так. Бам! Давай, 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 на! Слухай, ну він нічого не може мені зробити, але він намагається.
Він сильніший, я бачу.
Не знаю, не знаю. Так, перезарядка. Швидко перезаряджаємося і зараз будемо туди. Бамц, не влучив. Капець, він тікає. Здається, в нього мало здоров'я чи що. Або ні. Або він намагається вигадати якісь способи, як це все діло можна е, провернути, як мене спіймати у повітрі.
Напевно.
Так, в мене перезарядка знову. Я не можу в нього влучити, коли він так швидко рухається. Так, на тобі. На, ще один постріл. Зараз я тобі... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, вище, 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 швидше. Фу, ледь не з'їв. На! Все, другий вже помер.
Бакі, супер!
Фу! Міка, ти уявляєш, ми з тобою впоралися з двома, з піанозавром та оцією піанозаврихою.
Так, дорослими.
Фу, нічого собі. Оце я такого точно не очікував. Слухай, постійно, коли ми будуємо будиночок на дереві, то хтось намагається його зруйнувати.
Так що нам тепер його не будувати чи що?
У мене зараз такий план в голові цей.
Який? Ділись?
Ми можемо збудувати селище на дереві з селянами.
І тобто, якщо ти кажеш, якщо ми будуємо будиночок, хтось приходить, то с- до селян також прийдуть.
Ні. Ми їх будемо захищати, і це буде захищене селище на дереві з селянами.
Чому?
Це просто бомба.
Оце імба!
Так, треба подумати, як це можна організувати, і треба знайти цих е, добровольців селян, які переїдуть у, цей, у це селище на дереві.
Угу.